Так, доброго ранку. Дивіться, HATTAT. Сьогоднішня ніч була дуже морозна. Мінус 20 практично, мінус 18 в балці. Тут зараз покажемо запуск. Зараз насос вже прокачує дизель, прогріваються свічки накалу. І буде перший пуск. Мінус 10. Часи. Ось так запускається в мінус 20. Важкувато, але МТ-зона зараз спробувати можна, але він зовсім не піде. Дивіться, в той же час, як ми завели Хаттата, будемо пробувати заводити МТ-зона 892-го. Насос вимкнули. Зараз будемо пшикати. Дай покажу. Ось такий пускач. <coughs> І будемо крутити, як буде з цим всім заводитись. Ану, пробуй, Санюк. Все, все, хватит, Сань. Сейчас, хай крутанет. А без ефіру це б взагалі він ніколи в житті не завівся, блін. Крутив би, крутив і не схватив би. Хоча топливна тут двигун в гарному стані. І в ті ж самі мінус 20 будемо пробувати заводити КАМАЗа нашого. Зараз покажемо. Так, ніяких тут свічок накалу нічого нема. Будемо пробувати. Пробуй, Сань. Так, вимкнули масу. Навіть маса примерзла. Так, пробуй. Зараз ефір. А ось так заводиться камазло. Фу. Мінус 20. Але ж завівся і працює. Все, прогріваємо. HATTAT, просто в ньому, можливо, ще слабенький акумулятор. Треба виняток зробити.